Ви соромитесь заїд? Заїди – це нормальне явище. Давайте розберемо, що це таке та які причини. Заїди – це ангулярний хейліт, це маленькі такі тріщинки, ранки або запалення в куточках роту. Вони можуть викликати біль, свербіж або дискомфорт під час їжі або розмови. Чому з'являються заїди? Основні причини. Саме перше – це дефіцит вітамінів та мінералів, ослаблений імунітет, сухість та подразнення шкіри, грибкові або бактеріальні інфекції, а також проблеми з травленням. Як їх позбутися? Заповнити дефіцити вітамінів та мінералів, вітаміни групи Б, залізо та цинк, пити достатню кількість води, також включити продукти з пробіотиками. Чого варто уникати? Обов'язково треба звернутися до фахівця, який визначить причину, підбере вам правильний раціон харчування е, з макро- та мікроелементами. Як нутриціолог я рекомендую не займатися самолікуванням, а звернутися до спеціаліста, який визначить проблему та допоможе вирішити її.